Доброго ранку, з вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Сьогодні поговоримо про дієтотерапію або лікувальне харчування, як воно допомагає в лікуванні та профілактиці захворювань. І це дуже важливий компонент охорони здоров'я, який підкреслює роль саме харчування в управлінні станом здоров'я. Дієтотерапія має свої ключові принципи. Перший принцип – персоналізація. Плани дієти розроблюються відповідно до індивідуальних потреб, враховуючи вік, стать, вагу, історію хвороби та конкретні стани здоров'я. Столів по Певзнеру сьогодні вже не існує. Другий принцип – збалансоване харчування, забезпечення збалансованого споживання вуглеводів, білків, жирів і вітамінів і мінералів. Третій принцип – включення дієтичних змін у спосіб життя людини для забезпечення довготривалого дотримання та ефективності. І четвертий принцип – це регулярне спостереження та коригування дієтичного плану на основі прогресу пацієнту та змін у стані його здоров'я. На сьогодні самими поширеними випадками, коли ми будемо застосовувати дієтотерапію, є, по-перше, серцево-судинні захворювання. Ми будемо застосовувати дієту з низьким вмістом натрію для контролю гіпертонії та профілактики серцевих захворювань. Допоможе і DASH-дієта з акцентом на фруктах, овочах, цільнозернових продуктах і нежирних білках. Плюс корисні для серця жири, які включають омега-3 жирні кислоти та ненасичені жири – це авокадо, горіхи та насіння. По-друге, це управління діабетом. Нам потрібен підрахунок вуглеводів для контролю рівня цукру в крові і вміння орієнтуватися в глікемічному і інсуліновому індексі продуктів. В цьому нам допоможуть спеціальні таблиці. Глікемічний індекс – це обов'язково для людей з діабетом, потрібно обирати продукти з низьким глікемічним індексом, щоб запобігти стрибків цукру в крові. По-третє, це контроль ваги, створення дефіциту калорій для схуднення або, навпаки, забезпечення адекватного споживання калорій для набору ваги. Четверте, коли ми будемо застосовувати лікувальне харчування, це розлади травлення. Допоможе дієта з низьким вмістом FODMAP. Ми будемо зменшувати кількість ферментованих олігосахаридів, дисахаридів і моносахаридів для людей із синдромом подразненого кишківника. Цю дієту можна знайти в інтернеті, почитати про FODMAP. Безглютенова дієта для людей з целіакією або чутливістю до глютену.
І дієта з високим вмістом клітковини для лікування таких захворювань, як закреп і дивертикульоз. П'яте – дієтичне харчування для захворювання нирок. Дієта з низьким вмістом білка, щоб зменшити навантаження на нирки. Нам необхідно контролювати рівень фосфору, калію для запобігання ускладнень з боку нирок і обмежуємо рідину. По шосте, за допомогою дієтотерапії ми можемо попереджати онкологічні захворювання. Для цього потрібно вживати продукти з високим вмістом антиоксидантів, ягід, фруктів, овочів і виключати смажені і копчені продукти, їсти продукти, багаті на клітковину. Дієтотерапія при аутоімунних захворюваннях передбачає протизапальну дієту. Ми включаємо продукти, які зменшують запалення, такі як жирна риба, горіхи та листова зелень. І визначаємо та усуваємо потенційні харчові тригери для зменшення симптомів. Це може бути глютен, лактоза і інші. Дієтотерапія допоможе знизити ризик хронічних захворювань, полегшити симптоми існуючих захворювань і покращити загальне самопочуття та підвищити рівень енергії. Профілактика та лікування захворювань за допомогою дієти може зменшити потребу в медичному лікуванні та госпіталізації. Відомо, що здоров'я на 50% залежить від нашого харчування, тому обирайте корисні продукти і будьте здорові!